Щиро поділюся з вами, знаєте, я здобувала науку, отримала кваліфікацію спеціаліста-психолога. Але знаєте що? Не навчили мене правді. Іди сюди. Що мене навчали еволюції. Казали, що я від мавпи. Але, знаєте, еволюція, вона не відповіла на такі питання, найважливіші, як я вважаю. Звідки все взагалі взялося? Звідки? Наука не відповідає. Еволюція, вона, це взагалі не наука, це теорія. Вона не відповідає на це питання. Бо якщо притримуватися суто наукових підтверджень, то ми маємо звертати увагу на експеримент та на досвід. Якщо хтось був там, що був там вибух якийсь, ми тоді могли б сказати, що так, була еволюція, але там не було свідків. І ми не можемо провести експеримент ніякий, щоб <laughs> довести, що дійсно була еволюція. Так, правильно. І друге, звідки взялося саме життя? Да? Звідки життя? А звідки взялася особистість? А? На всі ці питання відповідає тільки теологія, наука про життя. Ісус Христос, Біблія відповіла. А ви знаєте, що робили еволюціоністи? Еволюціоністи, вони казали, що в нас є такі рудименти, знаєте, ну якийсь такий відстій. І вони просто не могли дізнатися призначення якихось там органів у людей. <clears throat> А потім вже поступово вони зрозуміли, що для чого. Але для одного не знайшли. Вони казали, ну ми ж від мавп, може там якісь рудименти, відстійчик якийсь залишився, наприклад, апендікс. Да? І ось цей апендікс вони вирішали видаляти. Але коли вони почали це робити, вони просто не зрозуміли, яке призначення цей орган за собою несе. Діти маленькі, яким вирізали, вони почали помирати, бо потім вони зрозуміли, вчені, що це імунна залоза, вона не має відносини до кишківнику. Тому рибний поцілунок. Тому, якщо ми кажемо про звідки все почалося, Господь Бог відповів нам через Біблію. Тому я запрошую тебе вивчати теологію, науку про життя.